Ласка, прошу, ось один про заміну подання одне.
Зранку легітимність роботи Глухівської Т В К поставили під питання через підроблений підпис одного з членів комісії.
Підпис мій на заміні і на е, підпис на заміні і до включення до складу відповідної виборчої комісії я не підписувала. Підпис мій сфальшований.
Усі виборчі дільниці в Глухові відкрились вчасно, проте не обійшлося й без порушень.
Підійшла жіночка, сіла, дала паспорт, сказала свою адресу. Член дільничої виборчої комісії перевірила цей паспорт і почала там шукати а, в списках її адресу, та, щоб поставити галочку, щоб не відписав. Я, побачивши по паспорту, що там паспорт на дівчину двадцять років, вісімдесят п'ятий рік народження, да? А жінка прийшла десь сорок п'ять п'ятдесят, видно, і дуже нервувала. Я кажу: шановна, можна ваш паспорт? Ну, так, беру паспорт, кажу, це ж не ва-, це не ви. Вона, отака пауза. Я звертаюся до членів комісії, кажу: шановні, я фіксую етап, ну, чи фальсифікацію. Людина пішла з чужи-, підійшла з чужим паспортом.
Скориставшись нагодою, наша знімальна група вирішила поцікавитись, кого ж з двох кандидатів у мери міста, Мішеля Терещенка чи Юрія Бурлаку, підтримали глухівчани.
Скажіть, будь ласка, ходили сьогодні на вибори чи ні?
Ні, ще йдемо.
А вже визначилися, за кого будете голосувати за міського голову?
Я думаю, що буде Бурлака.
Ви сьогодні вже голосували?
Да.
Так.
За Мішель Терещенка.
Ні.
Мені не дали бюлетня.
За кого голосували до міського голови, за міського голову?
Терещенко.
Нагадаємо, за попередніми даними, Мішель Терещенко набрав шістдесят п'ять відсотків голосів, а його опонент Юрій Бурлака має тридцять один відсоток. Євген Поростенко, Владислав Філатов. На часі новини.